На початку війни, скажімо так, взагалі, там, я до повномасштабного вторгнення і там, я 25-го року, звісно, там, це трошки інші люди. І от коли я прийшов у військо, військо все ж таки таке дуже чоловіче, дуже жорстке середовище, в якому ти або вспливаєш, або, ну, тебе схавають там. От. І, ну, на початку все рівно було таке, ну, якби повага як до музиканта, але там побачимо, що він там покаже на полі бою, як він це буде вести все. Не було якихось таких критичних там сильно моментів. Було, де просто, знаєте, от чоловіча є така альфа-історія, де хтось тебе хоче поджати, там, типу, десь показати більше свій авторитет, що він там главній, серйозній. Ну і просто доводилось справами доводити, що ти тут на цьому місці, ти тут виконуєш свою роботу і виконуєш її дуже достойно. І ти, знаєте, найголовніше, що ти доводиш, ну, саме для себе, що ти ростеш над собою, що ти сьогодні краще, ніж ти був учора. І я реально дуже задоволений тим шляхом, який довелось пройти в тому плані внутрішнього зростання. Тобто такий прокач, який я раджу пройти чоловікам у війську, це дуже важливо. Тобто це те, що робить тебе потужною, дійсно людиною, а нам, щоб перемогти в цій війні, нам потрібно більше потужних козаків, особистостей і загалом нації ставати потужною. Я от навіть зараз по відчуттям, до нас там часто приїжджають всякі світові ЗМІ, там, бо ми робимо деякі цікаві речі, і раніше я пам'ятаю, ну там не знаю, що приїхало The Time там, або New York Times, типу, напевно, я вже там, не знаю, плямами йшов в якомусь сенсі. Якийсь було такий комплекс меншовартості, можливо, в якомусь сенсі. А зараз я розумію, що ми робимо такі речі, які не роблять інші в світі. Тобто вони приїжджають до нас і намагаються дізнатися, як це в нас взагалі там вийшло. І стан інший став. І, відповідно, хейтери, ну, не знаю, типу, знаєш,
Ну, я пишу просто під чужим ім'ям, але ну.
коли є результат твоєї роботи, то тобі є завжди від чого відштовхнутись, скажімо так.